Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас такий <clears throat> новий формат відео. Я от тут недавно сиділа, думала, перебрала трішки там свою косметику і думаю, от взяла я там, наприклад, якісь собі в Project Pan трішки продуктів, також там косметичка повсякденна, і користуюсь. А інші продукти, яких також, ну, не скажу, що прям і дуже багато, але є. Вони просто лежать, не використовуються, а терміни йдуть. І що я вирішила? Щоб користуватися всім, щоб нічого в мене не залежувалось, я буду збирати косметичку на 2 тижні. От зібрала, покористувалась 2 тижні і взяла наступні якісь продукти на 2 тижні. І так будуть в мене всі продукти працювати. І, звичайно, буду я вам знімати кожні 2 тижні, що я взяла. Отже, так, <laughs> сподіваюся, що вам буде цікаво таке відео. А то, так, є продукти, які хочеться поскоріше закінчити, але потрібно ж використовувати все одно все, що є. Так, і ще хочу вас запитати, щоб ви мені написали в коментарях, як вам звук. Так як це відео вже з новим мікрофоном. Скажіть, змінилась якість звуку чи ні? Ну, ті, хто мене постійно дивляться, мої відео, то, я думаю, різниця повинна бути якась. Отже, напишіть, будь ласка, мені буде дуже корисно це дізнатися. Так, і тепер давайте перейдемо до огляду саме продуктів. Я ось тут склала в таку коробочку. Так, це що тут в мене? Якась бумажечка. Я тут буде халат з'являтись в кадрі, так як в нас така холоднеча. Взагалі погода така, дощ, вже ось півдня йде, холодно, вже ж і в квартирі також не дуже тепло, тому без халата ніяк, <laughs> без теплого. Так, тепер давайте перейдемо, будемо дивитися саме по порядку, як що наноситься. База під макіяж в мене <clears throat> ось така від LCF, в мене вона одна залишилась, тому, ну, вона буде у всіх косметичках, поки не з'явиться щось у мене інше.
Так, ну, не буду я все свотчити, лише якісь там такі помади, щось таке буду, а такі продукти, ну, нема смислу свотчити, ну, тут нічого такого нема. А також ось така база під тіні від Glambee, також вона в мене одна, ну, взагалі в моїй колекції, тому також буде постійно поки у всіх косметичках. Далі, щодо тональних засобів, то взяла ось такий від Avenir. Цей тональний в мене і в Project Pan йде, тому вирішила його першого взяти в мої косметички. Він трішечки затемний для мене, але я приловчилася, коли наношу ось цю базу, а вона з таким йде з зеленим пігментом, і вона трішки висвітляє обличчя, ну, робить прям дуже-дуже білим. І коли наносиш трішки затемні тональні, то вони стають більш-менш підходять під тон. Тому це плюс цієї бази. Так, далі. Далі ось така пудра від Avon Color Trend. Також вона в мене була в повсякденній косметичці і принесла її сюди. В принципі, мені подобається, матує, ну, нормально, але так як в мене жирна шкіра, то яка б не була матуюча пудра, вона все одно швидко поглинається моєю шкірою і потрібно оновлювати постійно. Так, далі щодо контурингу, ось такий хайлайтер фаберліковський. Ну, це взагалі була пудра із сяючим ефектом, але я в кульках спресувала. І це тепер у мене як хайлайтер такий дуже делікатний. Тому ось так. Рум'яна. Рум'яна також фаберліковські в кульках. Ці в кульки, не знаю, на що я їх купувала. Більше я ніколи не буду в кульках купувати нічого. Тому що їх, я не знаю, я за все життя їх, напевно, не закінчу.
Так, щодо контурингу, то беру від NYX, це вже дуже старий в мене скульптор. Тут трішечки така є впадинка, але не дуже вона помітна, але є. В принципі, мені подобається. Так, далі, щодо обличчя, це все. А, забула. Ось такий ще коректор для обличчя, це від Avenir Cosmetics. Тут у мене вже видно, що користувалася, ось просвіт вже є. В принципі, подобається, гарно маскує, не сушить шкіру, тому з задоволенням користуюсь. Так, брови. А, чекайте, ще один продукт ось такий від Faberlic, лавандовий коректор. Тут його дуже мало залишилось, у мене в проєкті бере участь, хочу вже його бажано добити найближчим часом і все. Для брів також беру ось цю палетку, що в проєкті від Ламель. Вона дуже-дуже стара, вже така вся не дуже гарна. Ось тут віск закінчився давно, а ось такі двоє тіней, ось ці тіні я використовую для брів, а ось ці чорні якось ними не користуюсь. У мене, якщо чесно, нема мети оці чорні закінчувати. Головне, ось ці закінчу і все. І потім позбудуся від цієї палетки. Так, потім щодо очей. Возьму на ці 2 тижні в більш таке інтенсивне використання ось цю палетку тіней. Це моя <laughs> найперша палетка взагалі, вона вже також у мене найстаріша. Ну, вона така вся пильна, тому що тіні, якщо чесно, дуже пилять. Тому я задовбалася її витирати, думаю, все одно такі самі будуть. Ось такі тіні, вони всі із таким зблиском. Ну, бачите, ось ці світлі троє я найчастіше використовую. Вже тут які нормальні такі дирочки.
Буду на цьому тижні більш інтенсивно нею користуватись. Далі, ну, також взяла ось такий фаберліковський тіні олівець синім, хоча, ну, сильно не використовую часто, але все одно ось такі вони. Можна буде щось придумати, якийсь <clears throat> макіяж якось буде, сонце, сподіваюсь, найближчими днями, то можна якийсь такий макіяж зробити <clears throat> цікавий. Потім <clears throat> для очей ще ось такі тіні рідкі подвійні, це від Avon. Ось такі це матові. Ось такий гарний лавандовий відтінок. І ось такі сяючі. Така кісточка, я навіть намагалась підводку робити цими тінями, такі гарні. Так, такий продукт. Потім для очей ще ось такі два олівчики взяла. Чорний від Eveline, старенький. Ну, звичайний чорний. Він не стійкий, тому, ну, не дуже часто взагалі ним користувалась. І ось такий коричневий від LCF, також дуже старий він у мене вже в моїй колекції. Так, і для очей іще тіні. Що я малю? Туш. Туш ось така Lux Avon. Вже хочу її довикористовувати, вона вже в мене така, в принципі, не дуже тут і багато вже, така вже трішки почала підсихати, тому хочу довикористовувати побистріше. Взагалі мені не сподобалась ця туш. Знаю, що багато є любителів цієї туші, але я не одна з них. Так, і залишились у нас губи. Ось такий олівець червоний, це якийсь бренд Мілаї, щось таке, ну це щось китайське. Не пам'ятаю, де я купувала його вже, якщо чесно, чи в Аврорі, чи це вже дуже давно було.
Такий. Потім ось цей блиск взяла фаберліковський. Я не буду його відкривати, бо я задовбусь його знову витирати зараз. Він тече дуже сильно, так як я дозатор вийняла. О, тепер думаю, куди його перелити. В мене немає ніяких порожніх таких баночок для блиска. Оце думаю, куди б його перелити, тому що ним нереально користуватися зараз, він тече. Далі ось таку ще помаду взяла, також фаберліковська, червона. Хочу червоною якось покористуватися. Вже давно якось не користувалась. І ось таку палетку помад взяла від Ламель. Ось такі відтіночки. Потрібно її закінчувати. Також старенька вже. Ось. Тому ось така. Зараз трішки так. Ось така в мене косметичка на ці 2 тижні. Пишіть, чим ви користувалися з цих продуктів, що вам подобається, що ні, буде дуже цікаво дізнатися. І пишіть, як вам таке відео. Знаю, що багато хто з блогерів знімає ось такі косметички. Тому, ну, наскільки я пам'ятаю, то більшість знімає на місяць, але я вирішила знімати на 2 тижні, щоб частіше змінювати якісь продукти. <laughs> Якось так. Тому дякую всім за активність. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на мій канал. Для мене це дуже важливо. І побачимося вже скоро в наступному відео. І всім па-па!